Літній чоловік повертається додому і, захекавшись, каже дружині: «Дорога, ти тільки подумай, все те, що ми раніше вважали оргазмом, насправді виявилося бронхіальною астмою та стенокардією». Жінка познайомилася на сайті знайомств із заможнім чоловіком та пішла на побачення. Повернулася дуже сумна і каже подрузі: «Уявляєш, він приїхав на Мерседесі тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року». Ого, та це ж раритет! Ну так, і він його перший власник. Народна прикмета: якщо ворона летить сракою вперед, значить на дворі дуже сильний вітер. Тато, а це правда, що мене в капусті знайшли? Правда. Вчора в капусті, позавчора за гаражами. Доню, зав'язуй горілку пити. Сидять двоє друзів п'яниці, один в іншого запитує: «Ти не знаєш, чому мене всі називають джином?» Напевно, тому що я все можу. Другий йому відповідає: «Ні, просто якщо десь відкривається пляшка, то відразу ж з'являєшся ти». Пам'ятаєш, я сьогодні зранку бігала по квартирі з радісним криком: «Ура! Я нарешті знайшла ключі!» Так, ти не бачив, куди я їх після цього поклала? Один друг скаржиться іншому: «Клята зима, замки в машинах замерзають, відкрити не можу. А ти окропом. Ти дурень чи що? Уяви, йду в центрі міста машини красти з чайником. Дід розповідає онукові: «Коли я був пацаном, мама могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з трьома кіло картоплі, двома буханцями хліба, трьома літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився? Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження. Алло, поліція, це господар ювелірної крамниці. Мене хочуть пограбувати. А, Рабіновичу, знову ви. Не можемо допомогти вам. За законом, якщо клієнт попросив знижку два відсотки, це ще не вважається пограбуванням. У нас у компанії був хлопець поганяло телепорт. Після великих гулянок він вранці дзвонив по друзях і питав, як він дістався додому. Отче, мені вісімдесят п'ять років. Я прийняв таблетку Віагри і мав секс з двома дівками. Ви хочете покаятись? Ні, я хвалюсь і всім розказую.
Зайці весь час скачуть і живуть всього вісім років. Собаки весь час бігають і живуть приблизно п'ятнадцять років. Черепахи нічого не роблять і живуть більше ста п'ятдесяти років. Опаньки! Відпочиваємо! На акцію протесту лікарі вийшли на вулиці. Влада не може зрозуміти, чого хочуть лікарі, тому що ніхто не може розібрати, що саме написано на транспарантах.